Які саме діти мають право на отримання одноразової грошової допомоги у зв'язку з загибеллю військовослужбовця? Так, безпосередньо в статті 16.1 Закону України про соціальний та правовий захист військовослужбовців уточнюється, що діти, в тому числі усиновлені, в тому числі народжені після смерті, але при цьому, якщо вони були зачаті за життя військовослужбовця, також безпосередньо навіть ті діти, відносно яких померлий був позбавлений батьківських прав за життя, усі вони мають право на отримання такої одноразової грошової допомоги. Більше того, на сьогоднішній день в останній редакції закону діти мають право як повнолітні, так і неповнолітні, як працездатні, так і непрацездатні. Тобто, на відміну від попередньої редакції закону, яка діяла певний термін, там раніше мали право на отримання вказаної допомоги лише діти, які були неповнолітніми, або ж певний період часу інші утриманці, що можна було звертатись до суду, окремо доводити факт утримання, наприклад, дитини студента, яка досягла 18 років, але в зв'язку з тим, що навчалась, перебувала на утриманні військового. Водночас треба дивитися, звертаю вашу увагу саме на редакцію закону, яка діяла зазвичай на дату загибелі або на дату реєстрації смерті, вказану в безпосередньо свідоцтві про смерть. Потрібна допомога, звертайтесь.